Як замінити шлейф системи безконтактної подачі чорнила? Від'єднайте бокову частину корпуса. Для цього покладіть його на бік і за допомогою плоскої викрутки від'єднайте 4 фіксатора. Відкрийте отвори для заправки і від'єднайте частину корпуса від основного блока. За допомогою біндера або скотча перетисніть чорнильний шлейф і від'єднайте його від ємностей. Далі від'єднайте шлейф від картриджів СБПЧ. Візьміть новий шлейф. З одного краю відріжте кожну магістраль на 4 см коротше відносно попередньої. Приєднайте шлейф до ємностей. Підключіть шлейф до картриджів, зберігаючи порядок кольорів. Установіть корпус на місце і виставте заглушки в режим друку. За допомогою шприца прокачайте чорнило в системі. Готово. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.